Виконуємо завдання чотири з розділу «Діємо» до квеста п'ятнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс ZygoteBody. Для цього в рядку адреси введемо адресу сервісу zygotebody крапка ком. Натискаємо Enter для підтвердження. Завантажується сервіс. І бачимо, у нас є ось тут людина. Прокручуючи колесико миші, ми можемо наближати або віддаляти її, ну або ось тут натискаємо мінус-плюс, ось так ми її обертаємо, ось так піднімаємо і опускаємо. Нехай буде повністю. Зменшимо. І ось так. Крім цього, ми можемо змінити стать людини. Натискаємо ОК. Прокручуючи ось цей повзунок, ми можемо задати рівні глибини проникнення. Переглянувши це все, можна зробити висновок, що це є комп'ютерна модель, яка реалізує анатомію людини. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!